Привіт, танкісти! З вами Лімон. Сьогодні буде бій на майстра на Leopard PT A, 9 рівень німецької СТшки. Подобався класний танчик, ви знаєте, я не очікував. Я загалом, ну, дуже так. Я не можу сказати, що гарно в мене виходить грати на картонних танках, але, ви знаєте, я потроху вчусь. І я вам можу сказати, що танчик може. Танчик прям може, кайфовий. В мене хіба що тут цей бій, це перший майстер на Леопарді, і він був зроблений ще майже full stock. От я точно не пам'ятаю, але ви бачите, що в мене зараз стокова пушка, це ще від індійки. І це буде трошки фаново, але бій виявився прикольним. Їду я в імбову позицію, яку я вважаю обов'язково треба змінювати. Це ненормально, коли ви приїжджаєте в Б8, стаєте в позицію, відстрілюєте танчики, які вам їдуть назустріч, а вони вимушені вам роздавати вертухи, щоб не зупинятись. Це ненормально. Ворожі команди, одна і інша, мають приїжджати в позиції плюс-мінус якось однаково і мати якийсь захист. Ну, от дивіться, їде СТБшка, я даю тичку, трошки відкатуюсь. Ну, тільки вертуху вона може дати. Бо якщо зупинишся, зараз прийде другий, третій танчик і все, і ти в ангарі. Це ненормально. Три тички, вже 700 дамага є. Тут насправді не фул зведення, але це могла бути четверта тичка, вже була б 1000 дамагу за хвилину бою. Ну, це ненормально. Але поки таке є, цим треба користуватись. Правильно? Отже, зустріли ми ворожі танки. Я не поспішаю звідси тікати. Я бачу, що в принципі центр за нами, і тут треба відігрувати, треба отримувати свій дамаг. Намагався в СТБ дати в лючок, але, на жаль, не влучив. Бачу, КНПнер сюди не дивиться, він там шотний. Ну, шотний не для стокової пушки, бо бачите, 264 всього-навсього дамаг вилітає. Але він давав залп чи дуплет, як правильно. В нього довго КД, тому я його забрав. Одразу забираємо СТБшку, мінусуємо стволи. І конь тузиком, дивіться, ай, на тобі по сраці. Погано він себе поводив. Йому взагалі пофіг. Бачу тридцятка. Зараз думаю, ще дам коня. Дав коня від тридцятки, як колобок. Мабуть, погане порівняння зараз, да? Ну окей. Окей. Тік, але, на жаль, не встиг дати йому жодної тички. Наразі маємо 1569 і уявіть, скільки б було б дамагу, якби я був на топовій пушці.
ну, набагато більше. Не в два рази, але десь в півтора точно. Там трошки довше КД, але і більша альфа набагато. Там, здається, якщо не помиляюсь, альфа 420, але ж може вилітати і 450, і більше, тому, блін, загалом топова пушка — це просто, це така бомба. У мене буде другий майстер, я от не знаю, записувати його чи ні, тому що бій там досить стандартний, не можу сказати, що щось там дуже цікаве є. Але я пам'ятаю ці емоції першого бою на топовій пушці, як вона влучає, яка альфа, просто чудово, важко передати словами. Забрав я тут стерву фугасом, тому що розумів, навряд чи я її під таким кутом проб'ю. Дивлюсь, скільки танчиків підставляється. Я повернувся на базу, побачив, що у нас перша, друга лінія програла. Обов'язково слідкуйте за мінімапою. Дуже велика порада, це треба робити, тому що дуже багато людей взагалі не зволікають на це і думають, що хтось да повернеться, а воно так не відбувається. Дуже рідко хтось повертається, і все в ваших руках. Дивіться, я тут десь знаходжу простріл. А, не той бій, <laughs> вибачаюся, але там я знаходив простріл і залітало дуже прекрасно. На цей час вже є 200 дамагу, це небагато для 9 рівня, це зовсім небагато. Але, нагадую, стокова пушка, в якої альфа 250, якщо я не помиляюсь. Давайте подивимося. Пробиття голдовим снарядом 259. В принципі, плюс-мінус ок. Якщо вицілювати НЛД, цього вистачає. А ББшками у нас скільки? 218. Ну, це зовсім небагато, але у шкоди Т-50 ще й менше. Угу. Там страждання на сток. Давайте я тут трошки перемотаю, я буду їхати в позицію. Чому саме я сюди їду? Давайте розкажу. Тому що, в принципі, є розуміння, що тут навряд чи будуть танки, в центрі футюра зараз з'їдять, та й, в принципі, концентрація тут наших танчиків дуже велика. І якщо всі поїдуть сюди, просто здохнуть від ПТшок. Я і Хевік, ми, по суті, робимо те, що називається розтискання мапи. Ми займаємо різні позиції, різні фланги для того, щоб унеможливити ворожим танкам, по-перше, і нас обійти, і, по-друге, ми їм зменшуємо зону, на якій вони можуть грати. Наприклад, якщо сюди зараз хтось поїде, ми з Хевіком одного розберемо. Сюди, ну, навряд чи хтось поїде, тому що будуть в полі, його просто розвафляють. А якщо ворожі танчики будуть грати там 4, 5, 6 квадратів, ну ви ж розумієте, один постріл, ти світишся і в тебе прилітає просто з усіх сторін. Тому, будь ласка, не будьте як всі, не треба грати всіма в одному місці, намагайтесь грати різними флангами і робити перехресний вогонь для ворожих танків.
Не вийшло тут забрати арту, давав я там трошки віртуху. Хотів постріляти гриля, він там був захований, але 704 робить помилку, залітає в мене без дамага, ставлю його на каточок. Потім хтось його інший каточить. Ну, я просто користаюсь можливістю, даю ще додаткову плюшку. Полетіло в нього 265, а якби була топова пушка, було б 420. Тобто це зараз, якби я був на топовій, більше 4000 дамага вже було б. Давайте трошечки промотаємо. Інфа майже по всім танкам, кроме стерви, є. І, чесно кажучи, я думав, що вона саме тут і буде стояти, тому що зазвичай саме на цьому повороті стоїть завжди якась ПТшка. Отак, я обережно дивлюся, але її не знаходжу. Світиться бат, щось він необережно заховався. Забираю фраг. Засвічується стерва. І, по суті, по всім танкам інфа вже була. Залишається тільки обережно це дограти. Нічого важкого тут нема. Центуріон <laughs> залітає йому в каток, я його ламаю. Відкатує, тичка. От чим хороша ця пушка, це ДПМ. По-перше, дуже непоганий ДПМ. По-друге, плюс-мінус непогане влучення. Плюс-мінус непогана кучність. Не найкраще, але дійсно непогана. Забираємо ще Центуріона, тим часом забрали Ягу. В мене вже 4000, тобто на топові це вже скільки могло би бути. І зараз залишається тільки стерва, дуже хочеться її похавати. Але ви знаєте, от в мене поки ще немає такого доброго досвіду, щоб правильно розвалювати стерву. Я тут допустився дуже великої помилки, мені потрібно було, можливо, потрібно було одразу їхати в неї. Але не факт, щоб я її закрутив, бо в режимі там і ДПМ хороший, та й взагалі, ви знаєте, там якісь один-два рикошета і все, я в ангарі, а дуже хотілося мені якомога більше її постріляти. Тому намагаюся трошки обережно грати, бачу, Хевік там виїжджає, <laughs> Хевік її просто нафіг штовхає, намагався дати в лючок, але, на жаль, не влучив. І навіть від НЛД я роблю рикошет. Ну, досвіду ще нема. Давайте дивитись результати. Отже, результати у вас на екрані: 4300 дамага, 6 фрагів, трошечки там під 500 асіста цього вистачило на те, щоб взяти майстра. В нас воїн, медаль Оськіна. Результати нашої команди ворожини. Тут, до речі, Хевік дуже сильно постарався, молодець, 6200 дамага, хорош. І моя власна реалізація. Танчик прикольний, кайфовий, всім раджу викачувати. Як завжди, дякую за перегляд і до нових відосиків. Пока-пока.